Всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про прокляття роду. Ви часто чули цю, цю фразу прокляття, прокляття роду, а що ж робити і взагалі як його знайти, зрозуміти, чому це прийшло в рід і чому родове прокляття взагалі є, з чого воно береться. Звичайно, в кожного історії, повірте, свої. В мене свої історії родових проклять були, з якими я працювала, у вас свої. Сьогодні хочу поділитися кейсом клієнта, був мужчина в регресі, ми розбирали, в нього дуже заблокована була четверта чакра. І от з психологічної точки зору я стала розкопувати, дивитися, а чому ж е, е, четверта чакра заблокована? А відбулося е, оцепеніння душі, напишіть українською, як буде, оцепеніння душі, коли йому було чотири місяці і коли він був в утробі у матері. З оцепенінням душі також в мене була клієнтка, також з нею працюємо з цією темою. Тобто, от є часті такі історії, ніби ми завмираємо в якомусь етапі свого, свого розвитку, чи це в одноутробному, чи це вже в якомусь віці, там, в юності і так далі. Тобто ми ніби далі не ростемо, емоційно не розвиваємося, ми ніби живемо, але ми існуємо, ми не живемо своє життя, ми все на автоматі робимо. І ми пішли в історію, пішли в його, його внутріутробний оцей період чотири місяці, і ми знайшли історію, що мама саме в той момент, коли була вагітна моїм клієнтом, вона перепроживала дуже емоційні тривогу, батько зраджував, мав коханку, і оця любовниця замовила, скажімо, роботу на дитину, яка ще не народилася. Я також колись стикнулася з такою історією в своєму житті аналогічна, коли хтось, коли жінка вагітна, роблять порчу на смерть. Порча на смерть була саме на мого клієнта, щоб він не народився і щоб його батько пішов від дружини. Чому? Тому що одна дитина – це одна дитина, а друга дитина, коли народиться, ну він скаже, я не можу піти від жінки, тому що вона тільки народила. Тобто любовниця уводила його з сім'ї і просто обирала оцю одну з причин, чому батько не пішов. Ми розв'язали цю історію, ми розібрали її в іншому напрямку, щоб все-таки, скажімо, оця робота порча на смерть мого клієнта не діяла на нього. Але е, задавалися запитанням, чому взагалі оця історія прийшла. Тобто любовниця, вона просто виконує програму, яка запущена в роду. Тобто це просто слідствіє, да, наслідок, наслідок, що є щось в роду, якесь прокляття, і тому ця історія прийшла в життя мого клієнта, і коли він народився, він народився мертвим, але його, слава Богу, відкачали лікарі.
Пішли ми шукати історію, де ж це прокляття розпочалося. І ми прийшли в таку історію в роду, коли е, було два брати, і е, ну, сім'я була заможна, така, ну, багата сім'я. І е, менший брат, він бунтував, ішов проти батьків, і йому там умовно сказали вийти там за е, дівчину з їхнього якби статусу, но він пішов проти батьків і взяв е, собі е, в жінки бідну дівчину. Там була страсть, там не було ніяких приворотів, я просто зроблю батькам на зло, я не буду їм підчинятись, такий бунт був. І він одружився на дівчині, яку думав, що любить. Ну, це там страсть, оці, знаєте, бабочки в животі, там любові не було, до етапу любові взагалі в стосунках, до цього треба дойти. І стається така історія, що двоє діток народилось в них, і жінка була вагітна дитиною. Вагітна була. Але цей брат, цей син менший, він пішов на війну, він там загинув. І жінка стикнулася з такою історією, що вона була на грані виживання, і діти не мали що їсти. І що вона робить, ця жінка? Вона вагітна з двома маленькими дітками, приходить до е, старшого брата і просить руку допомоги. Допоможи там з роботою, що я, фінансами, накорми дітей. Ну, в общем, прийшла до родичів просити, допоможіть мені, бо я в такій скрутній ситуації, чоловік загинув на війні. На що брат, звичайно, її послав і просто вигнав. Діти померли від голоду, мати поховала тих двох діток, і вагітна пішла топитися. Вона стояла на мосту, ми побачили е, річку, і вона кинулася з моста і померла вагітна. Но перед тим, як вона це все перепроживала, звичайно, що вона зробила? Прокляла рід і прокляла дітей. І саме оця програма родового прокляття запустилася в роду, коли старший брат мав подати руку допомоги жінці, не подобалась вона, там бідна була, не з тої сім'ї і так далі. Но як обов'язок старшого брата, все-таки руку допомоги якусь треба було дати, хоча б там на якомусь начальному етапі. Но він відвернувся від жінки таким чином і напрацював негативну карму роду. І от що відбувається з моїм клієнтом? Приходить любовниця до її мами і якби робить таку роботу на смерть, щоб він не народився. І в нього оцепеніння душі, він живе, просто існує. І ми знайшли в його полі саме отих, тих діток, які померли в роду, вони були в його полі. І оця жінка вагітна також була в його полі. В нього не складається не особисте життя, в нього проблеми зі здоров'ям, і в нього проблеми е, з фінансами. Отак працює карма роду. Карму роду напрацьовують наші предки, але ще раз наголошую, і це говорю в своїх роликах, ви схожу карму свою особисту таку ж напрацювали. Яка була історія в мого клієнта? Ми розбирали на попередній сесії, що в нього була історія в минулому житті, коли була вагітна жінка, і він її покинув вагітною. Там свої історії були, ми це розібрали. Тому саме його душа прийшла в рід пропрацювати схожі історії, родові і схожу його особисту карму. І от ми її розв'язали, і він вже мені пише, що вже запустилися хороші зміни і на енергетичному плані, вже, каже, відчуваю більше енергії, і здоров'я покращується, і поступово-поступово в нього вже вимальовується шлях в роботі. Багато ми для нього підказок знайшли, в нього такі дуже потужні трансформації, в нього велика місія, він великий цілитель, він має напрацьовану вже таку мудрість душі з минулого життя, но ще якісь там моменти пропрацьовувати, він пропрацьовує, великий молодець, і не стоїть на місці, тому що він розуміє, що на курси він ходив, він навчався на цілителя, але він стоїть на місці, включається внутрішній саботаж, включаються внутрішні страхи, пам'ять роду, його пам'ять душі, і йому, його ступорить усе. Тому ми пласт за пластом розбираємо його історії, і основне, що ми пропрацьовуємо всі абсолютно на цій планеті тут і зараз, це сердечна чакра. Тому е, зараз помінялись правила, помінялись енергії, помінялись підходи. І якщо раніше вас умовно в бізнесах ваших, в роботах якісь стратегії працювали, то зараз все по-інакшому. Зараз ми працюємо на рівні серця, з творчістю, з любові. І коли ви класний експерт, коли у вас маса знань, коли ви відчуваєте, що, блін, я взагалі мощ, я можу виходити, я можу заявляти, але біда з фінансами, з клієнтами, це говорить про те, що у вас заблокована сердечна чакра. Тому працюйте своїми травмами дитячими, працюйте своєю кармою, працюйте з кармою роду, і ви вийдете до класного результату. Такий шлях я йшла і продовжую йти, і в мене круті результати. Круті результати в моїх клієнтів. Багато хто з клієнтів соромиться записувати відео відгуки, тому я вибрала формат, що я після сеансів буду розказувати такі історії, щоб ви почули свої якісь схожі історії, щоб ви зрозуміли, над чим вам треба працювати. Працюйте, і буде вам щастя, і наладиться вас, покращиться ваше життя. Я бажаю всім успіхів, я бажаю вам легких трансформацій. Той, хто стукає, тому відкривають двері. Не бійтесь брати руку допомоги, розбирайтесь, пропрацьовуйтесь, і хай у вас все буде добре.